Що відбувається з виплатами, де гроші та які прогнози? Всі одразу скажуть: чоловіче, які гроші? Війна. Але проблеми з виплатами почались набагато раніше повномасштабної війни. І попереду нас чекають ще гірші часи. Але треба йти по порядку для розуміння. Всі виплати за зеленим тарифом закладені в тариф на передачу Укренерго. Ми будемо ще неодноразово повертатися до цього факту, тому, будь ласка, занотуйте його собі. Відповідно, до 2019 року все було більш-менш нормально. Укренерго був в прибутках і досить непоганих, але так сталося, що у вересні 2019 року олігархат пролобіював зниження тарифу на передачу втричі. Наша улюблена НКРЕКП знизило тариф з 312 до 116 гривень за кожну мегаватт-годину. Відповідно, грошей в системі стало в 3 рази менше. І це були гроші, призначені на виплати, в тому числі і нам. Прибуток Укренерго швидко виправився і почались проблеми із виплатами. Деякі ПУП мали більший запас економічної міцності і продовжували виплати без затримки. Під кінець 2020 року НКРЕКП зрозуміло, може, яку дурню впороло і повернуло тариф на рівень 2019 року. Але як мінімум курс вже був інший. І лише за рахунок курсової різниці тариф мав би бути на 20% більший для досягнення рівня беззбитковості. А ми ще не порахували нові потужності генерації, точніше ті, які добудовувалися весь цей час. Враховуючи мінуса, Укренерго був змушений випустити зелені облігації. А що там НКРЕКП? Вірно, знижує знову тариф на передачу. Ще раз, задля збереження пільгових умов великому бізнесу, олігархату, регулятором було встановлено низькі тарифи, а потім через кредит Укренерго повісили на всіх. Почалась війна, курс гривні стрибнув на 30%. Що робить регулятор? Ну, щось робить. Але тариф повернули лише до рівня 2019 року. Тобто закладено дефіцит у 50% лише через девальвацію гривні. Безперечно, це надскладна математика і ніхто в НКРЕКП це не міг порахувати, хоча власні зарплати в них виходить рахувати дуже добре. За даними реєстрів, у керівної ланки НКРЕКП найвищі зарплати по Україні. У 2024 році відбулося підняття тарифу для населення. І я був впевнений, що розрахунки з власниками домашніх сонячних електростанцій значно покращаться. Адже вартість електричної енергії для населення вже порівняна із зеленим тарифом. Але склалося не як гадалося, для ПУП змінили формулу розрахунків і з власних коштів вони вже мали платити копійки власникам домашніх сонячних електростанцій. А куди поділись гроші від збільшення тарифу? В Енергоатом.
Енергоатом мав би розрахуватися із ПУП за ПСО, ті в свою чергу з Укренерго, а Укренерго мав би знову заплатити ПУП, але вже за наш зелений тариф. Але Енергоатом зробив фінт ушами і переоцінку основних засобів. І всі гроші, що збиралися з населення по нових тарифах, на паперах щезли. Енергоатом ледь вийшов в прибуток, грошей немає і тому подібне. Я навіть не хочу згадувати про добудову нових енергоблоків, за які навмисно розганяють позитивну інформаційну хвилю. Як ми всі за. Невже у всіх така коротка пам'ять і всі вже забули Чорнобиль? Ну як нема грошей, так нема. Добре, війна. Та ось невдача, борги перед промисловими сонячними електростанціями гасяться значно краще. Тож своє рідне. А ви як чекали, так і будете чекати і надалі. Укренерго взагалі чхати хотіло на закон і, незважаючи на те, що має публікувати дані по розрахунках, може і не публікувати. Там же ж так само великі пани. Станом на 19 грудня та й на обід 20-го розрахунок за листопад досі не опубліковано з порушенням законодавства. На цьому негативному фоні є єдина радісна новина. Вчора, 19 грудня, НКРЕКП вперше за 4 роки затвердило бездефіцитний, скоріш за все, тариф на передачу електроенергії на рівні
686 гривень за кожну мегаватт-годину.
Чому скоріш за все? Бо всі цифри в енергетиці є військова таємниця, і отримати доступ до них простим смертним неможливо. За попередніми прикидками, цього тарифу має вистачити на виплати зеленим у наступному році. На жаль, цей тариф не включає у себе покриття боргів попередніх періодів. Але не поспішайте радіти від того, як в нас все буде добре зараз із виплатами. Певний прогрес, безперечно, буде, але ненадовго. Біда прийшла, а звідки не чекали. Згідно європейських енергетичних директив, наш зелений тариф не можна включати в тариф на передачу. Є дуже велика доповідь, там багато тексту та слайдів, я не буду вам морочити голову. Я просто обмалюю ситуацію на пальцях. Укренерго збирає частку з кожної переданої кіловат-години по всій країні, і це йде на компенсацію виплат нам. Це той самий тариф на передачу. Коли грошей бракує, по закону ми подаємо в суд на ПУП, ПУП подає на Укренерго, а ті крутяться як можуть. Якщо не можуть, то їх рятує держава, міжнародні донори і тому подібне. За новою концепцією, в платіжках кожної людини має з'явитися окрема стрічка, та сама надбавка на ВДЕ, і вона лише транзитом буде проходити через Укренерго до ПУП. В оновленій схемі Укренерго стає лише адміністратором, а не відповідальною особою. І якщо завтра НКРЕКП знову пустить тариф на передачу у два рази, бо хтось занесе чемодан, то грошей системі знову буде не вистачати. А от спитати із Укренерго вже не вийде. Не може такого бути. Те, що незбалансований тариф підірвав довіру до енергетичного сектору вже багато років як, нікого не хвилює. Головне, щоб заводи олігархів працювали із надприбутками.
ПУП розведуть руками і скажуть: ну ось так, в нас грошей немає. Загалом аналогічний механізм діє в багатьох країнах Євросоюзу. Але там є нормальний регулятор, який приймає адекватні послідовні рішення, а не наше НКРЕКП, яке приймає антиконституційні та протизаконні рішення, що вже доведено судами і буде доведено ще неодноразово. Регулятор, який не виконує навіть власних обіцянок. Питання спадщини обіцяли розглянути ще раз до кінця цього року, якщо будуть випадки. Випадки я надав. Але регулятор навіть не почухався. Адже ми заноза в їхній задниці, а вони хазяєва свого слова, як дали, так і забрали. У всьому світі йде потужна агітація за зелену енергетику. Всіх привчають до раціонального споживання, так і до розуміння такого енергетичного переходу. Натомість у нас, починаючи з 2019 року, лише замовні статті про те, як зелена генерація винна в піднятті тарифів. І більш за все тикають саме в домашні сонячні електростанції. Хоча відсоток генерації домашніх СЕС і відчутний, але не настільки, щоб значно вплинути на тарифи. Тому є певні ризики, що і населення не схоче платити цю надбавку за новими платіжками. А з якої радості їм платити олігархам? Та й олігархи почнуть хитрувати, щоб її не платити. В цьому випадку ми залишимось самі із ПУП, а по законодавству ПУП є звичайною товкою, які вже зараз в боргах як в шовках, а із основних засобів в них лише стіл та стілець. І ЄБРР не буде надавати жодних рятівних кредитів конкретному ПУП, як зараз надає Укренерго. Буде багато гучних банкротств, і нам все простять, в тому числі і все, що нам винні. Всі асоціації ВДЕ написали звернення проти такого розподілення тарифу і прибирання Укренерго та й держави із цієї схеми. Я розумію, що ви всі хочете позитивних новин, тому я намагаюся робити якісь веселі та цікаві ролики, а не розповідаю, як НКРЕКП на черговому засіданні намагається нас взути. І цього року це вже було неодноразово. Але маємо, що маємо. Це чергова межа, і якщо такий розподіл фінансових потоків відбудеться, майбутнє всіх виплат за зеленим тарифом до кінця 2029 року та гарантії держави опиняться під прямою загрозою, якщо взагалі не виправляться. Ми маємо вимагати чітких гарантій в держави, що вона і надалі буде виконувати взяті на себе зобов'язання. В якій формі це краще зробити, визначимось трохи згодом. Незабаром вийде ще одне відео із Русланом, в якому докладно поговоримо про законодавчі зміни, судові позови і тому подібне. Чим раніше почнемо, тим більше часу у нас буде на планування та координацію дій. Ну якщо ви ще не з нами, то приєднуйтесь, бо потім буде запізно.